Звідки ж цей шматок фона? Треба було б обирати картинку полегше. Мене звати Андрій, і це пазли, які виготовлені за допомогою сублімаційного переноса. І зараз я вам покажу, як такі штуки робляться. Почнемо з обладнання. Для цього потрібен принтер на сублімаційному чорнилі INKSYSTEM, сублімаційний папір і термопрес. У нас це багатофункціональний 11 в одному, але підійде і просто планшетний. Сублімація починається з друку. Обирайте у драйвері найвищу якість, матовий папір і віддзеркалюйте зображення. До речі, у нас цей принтер на сублімації рік простояв без роботи від 24 лютого. І нам вдалося його відновити. Хоча надії на це не було жодної. Якщо ж вам цікаво, як повернути сублімаційний принтер до життя після простою, переходьте, ми отут причепимо підказку, все реально зробити. Ось сублімаційні заготовки до запікання. У нас було завдання з зірочкою. Розмір цього пазлу більше за формат А4, а от принтер у нас А4. Ви інколи питаєте, чи можна робити сублімацію А3 формата, коли принтер А4, тобто ось так поєднуючи два аркуші. Дивіться, можна, якщо у вас це поодинокі штучні замовлення. Якщо ж у вас відносно постійний сублімаційний перенос А3, то вам потрібен принтер А3 формата. Такі хитрощі значно знижують швидкість роботи і вірогідність зіпсувати заготовку дуже висока. Ми ось так пальці тримали, щоб воно там криво не вийшло. Переходимо до параметрів запікання. Для пазлів виставляємо температуру 200 градусів. Час запікання 75 секунд. З гарячим термопресом працюємо виключно у захисних рукавичках. Техніка безпеки понад усе. А як трохи остигне, то вже можна відкривати і дивитись, наскільки якісно перенеслась картинка. Дуже крутий результат, соковиті кольори. Залиште будь-який коментар під цим відео, і за це ми вам відправимо ось цей крутезний пазл. І порозважатись зможете, і перевірити якість сублімації наживо. Якщо будете робити пазл самостійно, будь ласка, використовуйте термоскотч. Вам може здаватись, що все і так буде нормально. Ну це ж плоска поверхня, для чого фіксувати?
Для цього буквально міліметрик з'їхав і все, ви потрапили до пекла перфекціоністів. Тому не повторюйте таких помилок. На пазлах можна друкувати сімейні знімки, домашніх улюбленців, і це цікавіше, ніж просто фото, тому що тут додається елемент інтерактиву. Треба зібрати картинку. Підписуйтесь на канал, аби дізнаватися про новинки сублімаційного світу першими. Чекатиму на ваші коментарі, аби відправити пазл. До зустрічі!